Шість районів столиці у середу ярмаркували. Молоді овочі, фрукти, м'ясо та молочну продукцію і мед кияни купували традиційно дешевше, ніж на ринках. Прицінялася на базарі і Олена Поскребишева.
Черешня десять гривен килограмм, два кило за пятнадцать. Подходим, выбираем. Золото два кило за пятнадцать. Айда сюда.
Продавці наввипередки рекламують свій товар. Покупці ж вибирають, де дешевше та якісніше.
Помидоры, земля, этот, черешни покупаем. Все нравится. Дешевше.
Віктор солодку полуницю возить з Молдови. Кілограм по п'ятнадцять гривень продає.
Если будете брать по оптом цене, то дадим по десять гривен.
А от Анатолій із Черкас за свої ягоди править тринадцять, тому на поступки не йде. Пані Людмила огірочки лише вранці з грядки зібрала. За півдня вже п'ять ящиків продала. За свіженькі та хрумкі просить небагато, лишень шість гривень за кіло.
Називається сорт Амур. Солодкі, не гіркі, плодючі. Дуже гарні.
Самі вирощуєте?
Солодкі, да.
Чому такі дешеві?
Тому що багато наросло. Зараз сезон на них, якраз багато наросло і така ціна на них.
Киянин Микола Маркович каже, не зміг пройти повз таку красиву господиню і прикупив пару кілограмчиків.
Огірки купив, ще піду помідори купляти.
Помідори на базарі продають від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Продавці ж свинини нині не дуже радо спілкуються. Кажуть, привезли тушу, половину додому треба забирати. Люди більше зелені стали споживати.
Та продали небагато, людей немає. В основному беруть биток, антрикот.
А ціни?
п'ятдесят, не більше.
тридцять чотири тушки молодих курчат нині продав Анатолій із Вінниччини.
тридцять вісім гривень кілограм.
Ага, а уступаєте?
Та, естественно, п'ять. Коли як? Коли як людина попросить, що кошельку взагалі немає, то уступаємо, звісно.
Покупці радіють, на ярмарках можна заощадити до тридцяти відсотків. Продавці ж пояснюють, чому так легко роблять знижки.
Выдают запрошення, есть свои места, спокойно приехали, разложились и торгуем. Все, и без проблем.
А скільки тут коштує містове?
Вообще ничего не стоит.
Переважна більшість продукції на ярмарках із фермерських господарств з усієї України. Відсутність плати за місце та власна продукція дозволяє робити покупцям якнайбільші знижки. Тому й люди радо йдуть на ярмарки. Олена Поскребишева, Юрій Росохай, телеканал «Київ».